Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. В даному відосі я б хотів би вам продемонструвати одну цікаву КВшку проти мощного клану, якого було прикольний вінстрік, топовий вінстрік. Давайте одразу перейдемо до КВшки. Ми перемогли з рахунком 70 на 52 зірки. І давайте одразу, що саме класне в цьому клані було, то це вінстрік. Вінстрік у суперника був аж 17 виграних КВшок. Ну, це доволі заслуговує на повагу до суперника. Можна сказати, 2 місяці вони набивали цей вінстрік. Да? Ну, ми тут попалися, да, і збили їм вінстрік. А щодо нас, то у нас уже 10-й юбілейний вінстрік тут йде. Просто поки що топаємо так і далі. Непогано набиваємо відсотки. Да, як тут можете побачити, ниже, ну є ниже 90, тут 85, це після ЛВК було розслаблені, да? Вже розслабились на останній день, бо було зафармлене перше місце. Ладно, ну давайте перейдемо до атак. Атак буде мало, тому що мало які є атаки, що можна показати для відоси, так і ще й тим паче була обнова, а є атаки, які були ще зроблені до обнови, тому і повтора, само собою, немає. Давайте почнемо з атак, з наших атак. Так, ні, це не показується. Давайте. Так, да подожди, я зараз не можу знайти яку атаку. Так, отака база, full 12 таунхол, ну тут є деякі деф, які ще від 11-го. Запускається також тут з 3 годин спочатку вогнемет і з 6 годин запускається квіна. Думаю, пару атак тут покажу для красоти, того що ну реально мало які атаки є, ще й обнова вирізала. Але нічого, <laughs> знайдемо. Так, спробувається шлях. Тут дуже зручно для Квінхіла, тут можна і виманити кланкастл, а також забирати ратушу, і також забирати ворожих героїв. Бо для гібрида вони доволі мішають, особливо проти хогів. В КК у суперника сидить супервідьма. Не знаю, що суперник вибрав саме даного юніта в клан Кастл на захист ставить. Ну, тут ще хілка, <laughs> хіл, до речі, кидається на квіну. Ви представляєте, ні? Таке перший раз бачу. Може там на хілок, не знаю, пропустив. Не, ну, може і на квіну, що такого. Просто КК не дуже і жорстке, тому нащо тратить рейдж по факту. Так. А може і місклік був взагалі. Хто його знає. Так, ну давайте прискорю. Просто тут, як бачите, йде зачистка поки що, да, це доволі довге діло таке. Так, запускається вже король тут між таким проміжутком, де зачищувала квіна і зачищував вогнемет. Так, все, квіна там вийшла і, скоріш за все, зараз десь. Да, запускається хогі з того ж самого місця, де запускався король, і все пішло в центр бази. Тут доходить якраз до орла, орла зараз не буде, підкидуючися їм рейдж, і вони тут просто все багато <laughs> що розносять дуже сильно, жорстко, жорстоко і мощно. Так.
Подкидується хіли. Ну, все, заклять немає, да, і так само не залишається у суперника дефа, да, ну тут небезпечно є, що башта бомбьошка, ще й маг коцає. Ну, знаєте, тут багато вже які юніти скопичувались, тому це буде 100% трьошка. Ну, ми то знаємо, що це <laughs> трьошка буде, то що ми це дивимося повтором. Так, отака атака була. Давайте покажу вам ще якусь, якщо знайду. Так, це моя була. Ага, це я до обнови грав. Це я теж до обнови. Так. <laughs> Ну, знайшов. Реально, я просто, щоб ви понімали, це 11 номер, це єдина атака, яку я міг показати. Там була ще одна атака, але від 14 таунголу на 13. Ну, я це не став показувати. Так само гібрид з 9 годин зачищується міні-дракончиком і з 12 годин трохи ближче, трохи до 3 годин, да, подсунувши, то запускається Queen Hill, щоб виманити клонкастл. Ну, в клонкастлі так само сидить супервідьма. Так, а де вогнемета випустив, до речі, я щось прозявив, прогавив. А, ось знову він. На 9 годинах так само, там, де закидався міні-драг, там, походу, якийсь деф стояв, все-таки важливий, що заважав міні-дракон, ой, вогнемету там почищувати край. Так, давайте дивимося далі. Тут квіна вже забрала КК, тому і далі йде зачистка від неї. Скоріше за все, гібрид буде закидуватися з цієї сторони, де між вогнегасником і між квінхілом. Дуже гарно тут все буде зараз зачищено. Тут ще почистить вогнемет, да й можна буде запускати юнітів. Ну, не знаю, звідки запустять ще. Подивимося. Так, маг подкидується на подчистку. Ага, все погано, погано, чесно, по хілкам почалась бить ППшка. Ну, знаєте, квіна там взагалі чилить, тут просто вона зачищувала частину бази, де взагалі до неї деф не приставав. Так, все, запускаються хогі, запускаються шахтарі, тут і все, пошли. Морозиться арбалет, не знаю, вроді, а ратуша вроді була, да? Тобто била, да? Да, вона б'є. Просто я думав, що не вилізла ще Мегатесла, це просто слабший левел був. Слабший левел ратуші. Так, дивимося далі, що тут відбувається. Всі порозбігались хто куди, да, ну це трохи і погано, бо буває, що до якоїсь частини бази просто полізло мало хогів шахтарів, вони просто швидко помруть. Ну, як бачите, вроді живуть, вроді забирають, да. Там ще й квіна жива. Да, і король, що й не так погано. Так. Так, Хого хіл виходить якийсь. Ладно, так. КК залишається. Не знаю, як тут по часу було, чи заставило воно взагалі дана атака <laughs> напрягти очко атакуючим, тому що якщо дуже мало часу, так ще і КК там десь в мало дуже важко доступному місці сидить, то я б, мабуть, сам би напрягся дуже сильно. Отак, в такому колодязі прям заховане це КК.
От така атака була. Так, подождіть, я хочу подивитися, скільки там. А, 20 секунд залишилось, ну нормально. Щоб ще таке вам показати. 16 ні. О, яка ще була. А ладно, я не буду вже тут показувати нижче. Тут такі вже йдуть бази послабше. Давайте краще покажу якісь атаки від суперника. Тут у нас 14 ТХ був і закривав 15-й, тому показувати я його само собою не буду. <coughs> Так. О, тут вроде 13 було. Що? Так. Подождіть. Це хіба. Ну це вроде 12, да? Якраз було, ніхіра собі, міні-драконами закрили. Давайте покажу дану атаку. Мені самому цікаво, що тут наробив даний персонаж. Так, подкидується там з 3 годин вогнемет. Та-та, це ж 12 таунхол хоч, тут по героям даже короля немає. Ну ладно, даже якщо це 13, то все одно покажу. Тут вроде і юніти всі від 12 ТХ. Чого би і ні. Так. Закидується, коротше, я казав вже, з 3 годин закидується вогнемет, і там зверху з 12 підчищує квіна. Подкидуються міні-дракони, подкидуються вже і квін... Ой, квінки. Квінки, да, до хілки. <laughs> Підкидуються хілки до квіни. Куля також для перевірки запускається. Запускається ще і Варден разом з квіною, такий, можна сказати, совмісний хіл іде. Йде все в центр, не знаю, ну тут яке аж далеко. Ну тут, походу, все буде залежати від квіни заход, да, скільки забере квіна, стільки і вийде, настільки гарно вийде атака. Забереться Орел тут 100% бачу, він навіть ще й не розпакувався у суперника. Ну як у суперника, це суперника, <laughs> а це база мого соклановця, але якщо дивитися дану атаку як атакуючу, да, то це, можна сказати, як ворожа база, тому буду так і коментувати. Да, тут жампи для героїв, да, тут все від героїв буде залежить атака. Так що тут ще і ратуша, походу, залежить. Це на квінових плечах лежить ще і ратуша, щоб її забрати, да, і там далі будуть, скоріше за все, запускатися міні-дракончики. Да тут, якщо квіна запригне, то вона ще й без питань забере ППОшки, навіть до цього може достати, якщо пойде по цьому коридору. Як бачите, дракончики подкидуються, да, вже пару дракончиків подкинули, і вони позабирали деякі края. Вогнемет прям вообще там наробив кипіша, розламав весь забор. Так, в КК сиділи хогі в вогнеметі самому. Як бачите, від бази нічого не залишається. Хілки ще є, квіна вже прожимається, але все одно їй тут нема ніяких перешкод з дефу. Тут дві пушки, що тут, Варден та й башта мага з баштою і лучниць. Ну тут у нас ще й міні-дракони, не забувайте про них, да, на допомогу прийдуть.
Так що атака така з запасом даже вийшла. Дуже гарний мікс. Не знаю, я б таким би ризикнув, якщо чесно, атакувати, але суперник дуже гарно володіє Квін Хілом, да й тут даже Варден Хіл був присутній. Тобто там Квіну з Вардом разом запустили, і вони там зносили центр бази. Дуже гарна атака була від суперника. Ну, це, скоріш всього, і був, кстати. Дайте я подивлюсь даже. Це ж 12 таунхол 100%. Да. Ну, реально, дуже гарна атака. Просто аплодую стоя. Так, ну я лежу зараз на дивані, але все одно суперник дуже красава, суперник, він дуже гарну атаку показав. Така база, ой, база, така атака, мікс, як бачите, три голема з відьми, Go Witch, як називають, так ще тут і три льодяника знаходяться. Давайте подивимося, база, не знаю. Ну, така кругова, дефолтненька. Хоча не сказав би, що дефолтненька, тут всі арбалети в одну купу собрані. Так, ну, запускається кулемет, зараз будуть підкидуватися інші юніти. Да, відьми одразу закидуються в купу тут, ну не в купу, а тако в рядочок. Я навіть це можу прискорити, мені здається, бо це такий, можна сказати, спам-мікс іде. Тут просто <laughs> зараз буде забиратися поступово база. Так, уже до центру дійшли, там що там. А що там сиділо, кстати, вроді Єті, да? Яке щось це прозявив. <laughs> Роззявив я просто. Так, у відьми, миші вже запускаються, в КК сидів золотий. Ага, це у нас це одна база, да, у нас там золоті дракончики сиділи, дуже жорстко тащать. Ну, як бачите, от на 6 годинах залишився деф, тут з усіх сторон його зажимають. Його. І їх, оці пушки, мортіри і башти лучниць, звісно. Я те проскорю, дай отака атака. Ну, тут суперник реально дуже різні мікси. Що, наверное, вже все, не буду нічого показувати. В принципі, тут вже нижче бази пошли. Тут 11 всякі, да, і слабші 12 х по прокатці. Тому, я думаю, достатньо я показав. Суперник, <laughs> ну реально, мені подобалось так 8 номера. Що, всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.